Столу. І в нас останній виступ залишився на сьогоднішню сесію. Це Володимир Татаренко, керівник Харківського обласного відділення громадської спілки «Рух людяності», депутат Лозівської районної ради Харківської області, а тема виступу «Цивілізацію збереже тільки людяність». Будь ласка, пане Володимире.
Дякую, друзі і колеги, добрий вечір всім. Я розумію, що вже на протязі трьох годин круглий стіл і важкувато мабуть сприймається якась інформація, і, і тим більше, що це завершення сьогоднішньої роботи форуму і круглого столу. Але я постараюсь коротенько зосередити свою увагу саме на зверненні, яке підготував колектив наш, поки що невеличкий, це громадської спілки «Рух людяності» і всеукраїнський під керівництвом Валентина Генриховича Підвисоцького, і прокоментувати саме це звернення в контексті того, що сказав Анатолій Петрович. Друзі, розуміючи ті події, які зараз проходять і в Україні, і поза межами України, і геополітика, як воно вибудовується, і як світ сьогодні ділиться, які процеси сьогодні проходять. І проаналізувавши всі ці події, ми прийшли до думки, що нам треба підготувати якийсь документ, який би нагадав тим інстанціям, тим країнам, тим відповідальним особам, особливо народу тих країн, які взяли, які представники яких взяли участь у зобов'яз, зобов'язались виконати е, якісь зобов'язання по відношенню до України. Україна е, є учасником і підписантом трьох дуже важливих документів. Це в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, першого серпня, це в Хельсінкі у Фінляндії були підписаний е, меморандум. Це договір, де підписали тридцять п'ять країн. Потім п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписаний Будапештський меморандум, який підписали США, Російська Федерація, Велика Британія, а потім приєдналися ще і Франція, і Китай до цього.
І е, дуже важливий теж е, з точки зору сьогоднішніх подій е, е, з дев'яносто дев'ятому році по дві тисячі дев'ятнадцятий рік діяв договір про дружбу між Україною і Р Ф. Е, всі ці об'єднує, всі ці такі документи дуже важливі, що в кожному з них гарантувалась незалежність, суверенітет і кордони і країн тих, хто підписав, і, звичайно, України, про що ми зараз ведемо мову. Тому, маючи, як кажуть, такі гарантії юридичні міжнародного права, звичайно, ми жили в Україні і не сподівались. Ну, ми, звичайно, не збирались ні на кого нападати і будували дуже гарні стосунки з усіма своїми сусідами. І, звичайно, ми ніколи не думали, що якісь е, виникнуть події, які приведуть до такого стану, як сьогодні, це війна між е, Україною і Р Ф. Е, друзі, але сталося так, як сталося. І ми підготували такий документ, щоб нагадати не політикам, які сьогодні керують країнами, які представники, які підписали е, ці документи, особливо Будапештський меморандум, а до тих е, представницьких владних інституцій, де ближче до народу. Це Конгрес С Ш А, це Сенат С Ш А, щоб і те ж саме це стосується Великої Британії, і Франції, і Китаю. Е, дивіться, завдання було яке? Звернутися до людей, до народу. З чим? Бо представники цих країн, це ж не фізичні особи підписали, а це представники таких поважних країн, таких народів, е, які їм довірили представляти їх і підписати. Але ці угоди не виконались і не забезпечили е, незалежність, суверенітет і кордон, і кордони України. Хоча незалежність ми не втратили, суверенітет теж не втратили. І ми воюємо, і народ України достойно себе веде і героїчно захищає свою честь і достоинство. Тому, друзі, це було головне, на що ми хотіли звернути увагу, щоб люди в усьому світі звернули на це е, особливу увагу. Е, невиконання цих міжнародних е, обов'язків, договорів до чого може привести? Це може привести до того, що кожна країна, яка сьогодні залежить від кого-то, від чого-то, і е, бачить, що ніхто не захистить її, окрім сама себе, то це зростає небезпека е, виникнення неконтрольоване розповсюдження е, зброї масового знищення. А це не тільки ядерна зброя, це зараз наскільки технології йдуть вперед, що навіть ми сьогодні балакали, і інформаційні речі можуть впливати на стан здоров'я людини, і наслідки можуть ще не прогнозовані бути. Тому, друзі, я, як кажуть, виходячи на практичні речі, ми в цьому зверненні не просто визначили сам факт цих порушень і невиконання. Ми, звичайно, дуже вдячні тим нашим друзям і е, партнерам, які допомагають сьогодні боронити Україну. Але до кінця ці умови і домовленості, вони не виконані. Тому, щоб змінити ситуацію на краще і забезпечити сталий мир, і не тільки в Україні, а ми розуміємо, що якщо не буде сталого миру на планеті Земля, то в Україні його теж не буде. І тому е, в цьому зверненні ми запропонували низку е, пропозицій, які на наш, на наше бачення, виконання цих пропозицій, хоча б підійти до цього, можливо, не на сто процентів виконати, але самі принципи тут закладені, і підійти до цього, то вони дали можливість отримати нам дійсно сталий мир не на день, не на рік, не на десятиліття, а на століття вперед. І, е, що дуже важливо, що треба змінити світобачення. На сьогоднішній день, коли ми підходимо вже до якихось домовленостей, і е, Сполучені Штати Америки, наші партнери з Європи і інші країни е, роблять кроки до залучення і е, нашого сусіда північного, який є агресором по відношенню до України, залучити до е, заключення е, договорів миру, до припинення бойових дій, е, то дуже важливо підійти до цього е, з точки зору нових принципів, на принципах людяності, бо тисячоліттями, століттями е, перемога, вона отримувалася яким чином? Якщо якась країна війшла в столиці тої країни, яку вона перемогла, і тоді, ну, тоді тільки треба було викидувати білий флаг і все. Але сьогодні не повинні так вирішуватися питання. Сьогодні повинні підходити до позицій е, загальнолюдських цінностей. І це саме цінності людяності. І на цій базі е, ми вбачаємо, що та дипломатія, яка сьогодні є і яка працює, е, і я особисто свою думку скажу, що це вчорашній день. Сьогодні повинна дипломатія працювати на зовсім інших е, принципах, і домовленості повинні під кутом людяності робити, поваги один до одного і любові, бо ми всі одна сім'я на цій планеті Земля, і нас на цю планету нас привів Творець не для знищення один одного, а для розвитку і для якихось майбутніх речей, які розвивають Всесвіт. Друзі, на завершення я хочу подякувати організаторам цього заходу сьогоднішнього. І дуже цікаво, важливо, і що це міжнародний форум. І сподіваємось, що наші слова, наші бажання і пропозиції, вони дойдуть до людей в усіх країнах. І в Україні, і у нашого керівництва країни є можливість через міжнародну організацію, Організацію Об'єднаних Націй, звернутися до всіх країн світу, починати життя саме з духовного виміру на цінностях, міжнародних цінностях. Тому всім, звичайно, міцного здоров'я, перемоги добра над злом, сталого миру і хай всім щастить. Дякую за те, що вислухали, і вибачаю за те, що перебрав трішечки регламент. Хай всім щастить. Дякую.
Дякую, пане Володимире.